Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент.
Збірна Німеччини з великим рахунком переграла збірну Шотландії у матчі відкритті домашнього чемпіонату Європи. Бундестім заволоділа ініціативою з перших хвилин. Під тиском господарів шотландці надто сильно притиснулися до власних воріт і прогнозовано пропустили швидкий м'яч. Це Вірц із лінії штрафного технічно поклав м'яч під ліву стійку після передачі Кіміха. Забитий м'яч не зняв облогу з воріт Шотландії. Німеччина продовжила контролювати перебіг подій та не облишила спроб відшукати огріхи в обороні збірної Шотландії. Нагода випала на 19-й хвилині. Гаверц у межах штрафного віддав на Мусіалу, а той потужно пробив під поперечину та подвоїв перевагу. Кепськими справи команди Стіва Кларка стали перед перервою. Портеус незграбно зіграв на відскоку біля воріт Шотландії та замість м'яча влучив у ногу Гюндогайна. Пенальті та вилучення. Гаверц впевнено переграв Ганна. Після такої першої половини другий тайм фактично перетворився у формальність. Цифри на табло посприяли відкритому футболу. Шотландія вже не цуралася йти вперед великими силами, щоб хоча б розмочити рахунок. Натомість німецька команда продовжила розривати оборону шотландців вибуховими атаками. Форвард збірної Німеччини Фюлькруг через 5 хвилин після появи на полі потужно пробив у дев'ятку з меж штрафного. Шотландська збірна оформила гол престижу під завісу зустрічі. Після серії рикошетів на подачі штрафного м'яч від Рюдігера влетів у ворота Бундестім. Та останнє слово було за Бундестім. Джан на останній доданій хвилині з півкола штрафного майстерно поклав м'яч під стійку. Збірна Швейцарії переграла національну команду Угорщини на груповому етапі чемпіонату Європи 2024 року. Зі старту зустрічі обидві команди вирішили не відсиджуватися в обороні. Переконливіше виглядали швейцарці та зуміли оформити швидкий м'яч. На 12-й хвилині Ебішер класною передачею вивів на ударну позицію Дуа, і форвард у другому матчі в збірній влучно пробив повз кіпера. Забитий м'яч додав Швейцарії впевненості. Підопічні Мурата Якіна контролювали перебіг подій та намагалися розвинути власну перевагу. Досягла свого альпійська команда під завісу першої половини, коли Ебішер із півкола штрафного майстерно поклав у дальній кут. Збірна Угорщини з початком другого тайму пішла вперед великими силами. Двічі на ударних позицій опинявся Варга. У першому епізоді він виграв силову боротьбу в Родрігеса, але пробив над воротами. У другому ж головою відправив м'яч повз дев'ятку після навісу. Зрештою, успішною стала третя спроба нападника команди Марко Россі. Угорщині вдалася зразкова атака. Варга відкинув м'яч партнеру на правому фланзі, а той перевів Собослаю ліворуч. Капітан збірної виконав навіс на дальню стійку, де Варга в падінні головою переграв Зоммера 1-2. Натхненні голом угорці перехопили ініціативу та почали вантажити м'яч у штрафний майданчик збірної Швейцарії. Утім, до реальних гольових моментів справа так і не дійшла. Зате в доданий арбітром час помилкою оборонця Угорщини Орбана скористався Емболо та елегантно перекинув м'яч через воротаря. Швейцарська збірна приєдналася до Німеччини на горі групи А.
Національна команда Іспанії розібралася зі збірною Хорватії в стартовому турі групового етапу чемпіонату Європи. Фурія Роха захопила ініціативу з перших хвилин. Утім, до середини першої половини іспанська команда лише одного разу потурбувала Ліваковича. Мората низом пробив у руки голкіперу після передачі Ямала. Проте на перерву підопічні Луїса де ла Фуенте пішли з трьома голами в активі. Відкрити рахунок вдалося на 29-й хвилині, коли Мората після передачі Руїса з глибини переграв Ліваковича в ближньому бою. Через 3 хвилини асистент перетворився в голеадора. Руїс отримав передачу Педрі перед штрафним. Хитнув оборонця і поклав у кут. А під завісу тайму Карвахаль в дотик замкнув простріл Ямала після розіграшу кутового. Збірна Хорватії насправді не була такою безнадійною. Після першого пропущеного Сімон узяв удар Ковачича з лінії штрафного. А після другого кіпер парирував постріл Брозовича. Майер же на добиванні влучив у сітку із зовнішнього боку, а Будімір трохи не встиг на простріл Гвардіола. Весело було і в другому таймі. Геть непристойним рахунок міг робити 16-річний Ямал, але його підступний удар із дальнього кута витягнув Лівакович. Натомість Мората на ближній стійці відправив м'яч повз ворота після прострілу. У відповідь Станішич влучив в оборонця на лінії воріт. Після невеликого перепочинку порушила спокій Хорватія. Високий пресинг балканців змусив помилитися Сімона, тож Родрі змушений був порушити правила проти Петковіча у власному штрафному. Пенальті. До позначки підійшов сам постраждалий, але переграти голкіпера не зумів. Гол же на добиванні скасували через офсайд. Команда Златко Даліча так і не зуміла розмочити рахунок. Хорватська збірна намагатиметься реабілітуватися в матчах із Албанією та Італією. Фурія Роха готуватиметься до принципового поєдинку проти скуадри Адзурри 20 червня. Збірна Італії оформила вольову перемогу над національною командою Албанії в групі Б чемпіонату Європи. Довго команди не запрягали, хоча посприяла цьому помилка оборонця скуадри Адзури Дімарко. Він уже на першій хвилині необачно ввів м'яч із-за бокової до власного штрафного на Бастоні. М'яч перехопив Байрамі та потужним ударом у ближній кут відкрив рахунок. Італія відразу ж кинулася вперед, щоб відігратися. Особливо старалися винуватці пропущеного м'яча. Зрештою, обидва оборонці міланського Інтера доклалися до гола у відповідь. Дімарко розіграв із Пелегріні кутовий, останній виконав навіс на дальню стійку, де Бастоні головою пробив у протихід кіперу. А ще за 5 хвилин скуадра Адзура вже була попереду. Це Барела опинився на підбиранні та метрів із 20 з льоту пробив точнісінько в кут. Стракоша навіть не ворухнувся. Підставив голкіпера і Хюсай, який опустив голову перед м'ячем у польоті. Камбек за чверть години не змусив збірну Італії збавити оберти. Підопічні Лучано Спалетті повністю заволоділи ініціативою і методично шукали слабкі місця в обороні орлів. До перерви закріпити перевагу могли Фратезі та Скамакка. Перший елегантно перекидав голкіпера. Але Стракоша в останній момент змахнув м'яч рукою в стійку. Після перерви скуадра Адзурра продовжила контролювати територію, але виглядала обережнішою. Поменшало й небезпеки біля воріт албанської збірної. Італійці можуть записати в актив діагональний удар Кієзи зі середньої дистанції не точно. Проте і команда Сілвінью нічого не змогла протиставити фавориту. Окрім ліквідованого Донарумою випаду Маная, та заслужено поступилася. У наступному турі Албанія зустрінеться зі збірною Хорватії. Натомість Італія протистоятиме збірній Іспанії. Матчі другого туру в квартеті Б заплановані на 19-20 червня.